Сьогодні ми відзначаємо Всеукраїнський день дошкілля. Від усієї Ірпінської громади я щасливий привітати працівників наших садочків з професійним святом. Кожного ранку тисячі ірпінчан довіряють вам найцінніше – своїх дітей. Ви першими зустрічаєте розгублених, схожих на пташенят наших малюків, яких тато чи мама привів до садочку. Ви витираєте їм сльози, даруєте тепло, турботу і навчаєте наших дітей важливим речам – ділитися з друзями, досліджувати світ і любити свою країну. Вихователь – це не лише дошкільний розвиток, це теплі спогади, які залишаються з нами на все життя. Я досі пам'ятаю свій садочок «Радість». Тепер це відбудований садочок «Рута» на вулиці Миру і своїх вихователів. Пам'ятаю запах їдальні, пам'ятаю їхні слова. «Ти молодець, спробуй ще, і в тебе обов'язково вийде». І я їм вдячний за ці слова. Ми усі вам безмежно вдячні і цінуємо те, що ви робите для наших дітей. Я точно знаю, садочки нашої громади найкращі. Наші вихователі, помічники вихователів, кухарі, музичні працівники, медсестри працюють не лише за програмами, а й за покликом серця.
Я бажаю вам здоров'я, терпіння, натхнення, добробуту та миру. Разом з нашою командою ми будемо робити все, щоб у вас були гідні умови праці. І в нашому місті з'являлося все більше нових і комфортних садочків. З Днем вихователя вас!